Вітаю вас, мої дорогенькі. Коментар від дописувачки, від когось з вас, здається, Ірина звати її, і російською мовою. Я перекладати буду. Наступною на черзі Чернігівщина. Верещучка вже туди приїжджала. Це як мітка. Тобто, якщо приїжджає Зеленський, Верещучка, пам'ятаєте, Верещучка теж на Чонгар приїжджала відкривати ці, я забула, як вони називаються, розміновувати і робити з Кримом можливість туди-сюди кататися. Ось, давайте подивимося. Я не чула, щоб Верещучка кудись приїжджала, але давайте дивимося. Це розклад, вірніше, запитання було під відео «Під загрозою місто, яке здав Зеленський по домовленості». Там був цей коментар. Хто хоче, можете йти перевірити. Ну що ж, дивимося. На черзі після, скоріше за все, це було Суми. Тому що, коли я Одесу робила, я там написала, що це ціль Пуйла. Ну що ж, дивимося. Наступна Чернігівщина, так чи ні? Мої дорогенькі, задонатимо нашим хлопцям. Під цим відео буде закріплений коментар, де ви зможете пару копійок скинути їм. Повірте мені, вони будуть дуже вдячні. Хто як не ми, тому що якщо хлопці не втримають кордон, рашисти підуть далі. До речі, я чула таку цифру: 150 квадратних кілометрів за червень, на жаль, відступили. Тобто взяли рашисти. Ага, тут по домовленості. Дивіться, як тут все. Тут все по домовленості. Тобто наші не змогли. Не змогли утримати. Не змогли утримати. Ну що ж, на жаль, бо не мають чим тримати. Голими руками теж не можуть. Хто, як не ми. Все, мої дорогенькі, дивимося. Невже на черзі Чернігівщина? Бо приїжджала туди Верещучка. Це як мітка. Дивимося, що покажуть карти. Ну, поки ні. Поки ні. Але, ви знаєте, якщо Суми відійдуть, Боже борони, до Кацапстану, то дійсно відкриється шлях. Але, бачите, ну, скажімо так, я не бачу, чи є домовленість, чи є якась домовленість про Чернігівщину. Дивимося. Чи є якась домовленість?
Ви знаєте, чіткої домовленості нема. Тут скоріше було так. Скільки візьмете, стільки буде ваше. Ось якось так. Я і так вам все дам. Вірніше, я і так вам підсоблю. Ось якось так у мене пішло. Тут вже залежить від України, як Україна буде боронити, але, звичайно, не голими руками. Давайте тоді, яка ймовірність, що рашисти знову дійдуть до Чернігова, до Чернігівщини. Чернігівщини. Яка ймовірність? Ну, от, бачите, скоріше за все, ні. Але тільки в тому випадку, якщо дійсно Суми візьмуть. В принципі, це не так швидко буде відбуватися, тому що ця карта взагалі 1,5 року говорить. Тобто це повинні наші війська бути дуже знекровлені, знесилені і знекровлені. Тільки в такому випадку. А це ще не тепер. Ще не тепер. Це, ну, от скажімо так, 1,5 року точно. Ой, вибачайте, зачепила. Тобто 1,5 року є в нас час підготуватися, є в нас час, тобто, щоб не знищили рашисти нас. Але вірогідність є така. Тільки от ви зможете підтримати військових. Тут і смерть випала, і трічка мечів. Тільки коли наші військові будуть розхлябані, їх буде замало. Це теж говорить і про відстань. Як я, можливо, ви пам'ятаєте, розповідала, що на 2 кілометри 8 чоловік. Це дуже мало. На 2 кілометри 8 чоловік. Ну, це було ще 2 місяці тому. А тепер я навіть не знаю. Я боюсь питати всіх тих, кому ми збираємо. Боюсь питати тих волонтерів, з ким я співпрацюю, тому мені страшно питати, бо вони такі речі розказують, що я потім не можу не розклади для вас робити. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Тобто Чернігівщина має, якщо так піде, як зараз, 1,5 року. Якщо щось не покращиться, бережіть себе, мої любі. Донатимо на ЗСУ. Все буде Україна!